Вправа 990. Визнач, використовуючи таблицю простих чисел, які із чисел прості, а які складені. Ну що ж, я буду використовувати таблицю не з форзацу, а з Вікіпедії. Ось вон тут є всі прості числа, які я знайшов. Ну і зараз давайте запишемо прості числа і складені числа. Пишемо тоді прості числа. Ну і запишемо тоді складені числа. Так, почнемо. Отже, 113. Шукаємо, чи є у нас таке число в таблиці. Є. Це таблиця простих чисел, тобто це число буде простим. Пишемо 113. Наступне 137. Шукаємо далі. 137 також тут зустрічається. Це також буде просте число. 137. Наступне 171. Так, йдемо далі. 167 і 173. Немає тут 171, тобто це буде складене число. Пишемо 171. Наступне 251. Шукаємо. 251 є в таблиці, тобто ми пишемо, що це у нас 251. Це просте число. Далі 293. Так, шукаємо. 293 тут також зустрічається в таблиці, тобто це буде просте число. 293 є. 403 наступне. Так, дивимося. 401 і 409. 403 не зустрічається, тобто ми його записуємо як складене число. 403 є. Наступне 439. Так, шукаємо. Зустрічається в таблиці простих чисел. Це буде тоді просте число. 439. Наступне 501. Так, шукаємо. 503 і 499. Немає тут 501, тобто записуємо його у складенні. І останнє 701. Так, є у нас в таблиці, воно зустрічається ось тут. Тобто ми його записуємо до простих чисел. Ну що ж, ось таке завдання на використання таблиці простих чисел. На цьому вправу завершено.